Доброго ранку, мої глядачі! Сьогодні я буду готувати торт, який називається у моїй сім'ї «Хатинка під снігом» з вишнею та з горішком. Для цього нам потрібно, як ви бачите, мука. Муки я взяла, ну, борошна, скажімо так, борошна, два стакани борошна і одна пачка, одна пачка масла. Ну, люди беруть маргарин. Я вважаю, що краще взяти пачку масла. І ось так помняти тісто. Нам більше нічого, і сметанка ще буде. Ось сюди ще сметани ми кинемо одну банку сметани. Ось ми бачимо такий стаканчик. Ось ми бачимо такий стаканчик п'ятнадцять процентний. Ми зараз сюди віллємо і перемішаємо. Бажано, щоб масло було м'якеньке, м'якеньке, не тверде. Ось таке, таке буде тісто в нас. Одна пачка масла, посікти з двома стаканами муки і банка сметани. Що ми потім будемо робити? Ми потім це тісто будемо відправляти у холодильник. У кого гарно він холодить, то на одну годину. У кого гірше, можна зразу в морозилку і теж на півгодинки. Потім витягуєте і будемо готувати такі полосочки, побачите. Ну що, до зустрічі! Ну що, сонечки, ось у нас вийшло таке тістечко. Бачите, яке воно? Воно без цукру. Як я вам говорила, пачка масла м'якенького і банка сметани. Ні солі, нічого більше не треба класти. І ось таке тісто. Зараз ми його поставимо в холодильник. Сонечки, ми з вами витягнули тісто, яке було у морозильці. Тепер розкатали ось так, дуже тоненько. Сюди кинули муки, тому, як ви бачите, і в мене ще стакан муки додатково стоїть. Я кинула на досточку сюди муки, щоб не приставало, і розкатала ось такими полосками. Тепер на кожну полоску я кидаю вишеньку, смородинку і, як ви бачите, чергую їх із горішками. Горішки ось такі стакани, поки там е, У морозильці лежало тісто, я побила горішки. Горішки в мене підсушені, тому що давно вже вони, ви бачите, і коричневі, і біленькі, вони підсушені давним-давно. Я їх побила і не давила, як ви бачите, а кусочками. Кусочками я кладу. Воно дуже буде смачно. А у, сюди у мисочку я кинула, як ви бачите, смородини чуть-чуть у мене було, залишилося після варення. Там у мене ціле, воно ціле, без всякого. Але ви бачите, ось сок. Сок сюди лить не треба. Я кинула дві ложки цукру. І вишня, як ви бачите, без кісточки. Це все я подавила, а сюди кинула дві ложки цукру. Бо цієї водички не треба. Ми будемо просто вишеньку брати і смородинку. Для чого? Щоб воно трішки карамелізувалося, щоб набрало трошки солодощів, бо сама вишня, ви ж знаєте, кисла. І ось так ми зробили з вами п'ять таких полосочок. Зараз в нас залишилося ще десять полосок. Ми будемо робити, ці поставимо у духовочку, буде пектися, а інші зробимо і защипаємо. Тепер, як ми будемо защипувати? Ми будемо з вами брати одну сторону, ось так, і другу. І ось так защипувати, як ви бачите, ось так. Зараз ви побачите результат, як я їх защипала. Але ніде не повинно бути дирочки, щоб воно не пустило сік, щоб воно було всередині. І так, до зустрічі, я зараз позащипую всі, і ви побачите, і покладу на противень. І ви побачите, які в нас вийшли полоски. Для чого нам ще потрібний буде цукор? Стакан цукру і стакан сметани, ми їх розмішаємо і будемо потім ці полоски перемазувати. Ось я такі беру, як ми бачимо, таку сметанку беру і, і цукор. А зверху ми ще й помадкою поллємо. Побачите, як буде красиво, а смачно ви не уявляєте. І так, приступаємо до защипування. До защипування. Полоски повинні бути трошки більші, щоб краще защипувати оце тістечко. Ясно? Все, до зустрічі, я починаю роботу. І так, сонечки, ось я таких, скажу, кручеників по-своєму накрутила. Ось ми бачимо з вами, вже готові на противні, але їх не п'ять, як ви бачите, аж вісім штук. І в мене залишилося ще сім, ще на один противень. Але ви бачите, я поклала пергаментну бум-, пергаментний папір і посипала трішки муки. Якщо буде раптом щось там підтікати, то мука забере і все буде добре. І все буде добре. Ось так, оце тут ще не защипнула. Зараз ми защипнемо тут, де воно розпалося трішки. І все, і все. Відправляємо в духовку. І в духовці треба, щоб було на повну потужність. Як ми дізнаємося, зверху буде коричневий колір. Воно трішки так візьметься п'ятнами, і це вже буде готовий варіант. Потім будемо робити з вами уже перемазку і побачите, що буде. У нас уже друга порція теж, як ми бачимо з вами, скільки? сім штук. Всього в нас п'ятнадцять буде. Зараз ми побачимо е, ту порцію вісім штук, які зараз печуться. І вони будуть, звичайно, готовими. І ми потім їх приймаємо, ці закладаємо у пічку і побачимо з вами, що в нас вийде. Сонечки, поки печеться наш, скажімо, тортик, ці полосочки ми з вами приготували. Сюди стакан сметани, стакан цукру. Ми, ну, ще ми додамо ось такої ще сметанки сюди. Додамо. Подивимося. Додамо ще ванільки сюди. І, і все. Ось так. Але трішки сметани залишимо, тому що ми будемо ще помадку робити зверху, щоб воно красиво було. І так, додаємо сюди стакан цукру. Цукру додаємо. Ось так. Якщо у вас раптом не буде хватати перемазуки такої для тортика, для цієї сніжної королеви, як я називаю, то ви що зробите? Ви можете додати туди ще йогурт, такий гарний, полуничний. Взагалі буде чудово. Зараз я вам покажу. Так, ми маємо з вами ось таку красоту. З чистих Карпат Галичину, з карпатським йогуртом. Ось полуничка, ви бачите. Зараз ми сюди додамо, і воно колір трішки поміняє, і буде його більше, бо дуже таке солодке буде. А тут воно буде дуже так підходить. І так, ми його щас зараз разом змішаємо. По-перше, багато буде, по-друге, буде смакота.
Ось таке, бачите? Красота така. І ще й клубніка. І так все корисне. І там вишенька, і смородинка, а тут ще й полуничка. Ось така. З карпатським йогуртом. Взагалі. А ну я посмо... попробую. М-м-м, смакота. Солодке. Там же нас не було солодощів, а тут солодке. Не бійтеся, воно буде дуже смачно. Ви бачите, які вийшли в нас. Ну, трішки ось тут, ви бачите, потекло. Ну, то нічого страшного. То все буде добре. А так, дивіться, бачите, який колір? Знизу воно підсмажилося ось так. Ось так. А отут, дивіться, взялося такою коричневою цею. Отам уже воно готове. Готове. Значить, от ви, зараз воно трішки побуде на противні, потім перекладаємо його на блюдо і перемащуємо оцим місивом йогурта, сметани, цукра. Цукру. Ось так. Ось такі в нас вийшли. Бачите? Такі вийшли в нас полосочки. Все, до зустрічі. Так, ми перемазали, як ви бачите. Бачите, така ніби, ніби біла гора сніжна така, як сніжна королева. Але ми спочатку клали п'ять, потім чотири у проміжки, потім три, потім два і потім оце вже останню один. Оце в проміжки. І кожну змащували отим сметанним кремом. Сметана, цукор, можна додати йогурт, але не багато. Побачите, воно трішки-трішки почало текти ось тут. От, йогурт. Ну, йогурт нам дуже корисний з дідусем, тому я трішки додаю йогурту. А ви можете тільки сметану і брати жирність, звичайно, не п'ятнадцять. Нам не можна багато жирного, то ми беремо п'ятнадцять, а ви беріть двадцять, ото саме найкраще, двадцять дві баночки сметани, два стаканчики і стакан цукру. І отаке буде. Далі ми зараз ще помадкою зверху по... зробимо помадку. Помадка, ось ви бачите сковорідку. На сковорідку я кинула чотири столові ложки цукру, дві сметанки, одну ложку згущеного молока, ну і масла, як ви бачите, ось тридцять грам. Зараз воно буде тут кипіти, тільки-тільки закипить. Ви зразу такими бульбашками візьметеся, ви зразу будете поливати свої, свій оцей пиріг, тортик оцей. Зараз побачите.
Ось так ви бачите. Масло, масло, чотири столові ложки цукру, дві столові ложки какао, тридцять грамів масла, ложка сметани і ложка згущеного молока. І таким чином ось вже йдуть бульби. Все вимикаєте і поливаєте. Дивимось. Ось так. Ось так поливаємо, воно смачне, цукор тут, все. Те, що потекло, не переживайте. Воно, по-перше, буде смачне. Зараз ми його з оцією помадкою. І воно буде таке смачне. У мене внуки дуже люблять оцю помадку. Так що, можна сказати, не сніжна королева, а, а корона. <laughs> А корона. Англійська корона. Ось так ось. Дивіться, яке воно буде смачне, красиве. Це повністю. Це в мене сніжна корона. І корисні. Отак я ще зроблю. Отак ось. Бачите? Все, все ось так. І можна й оце їсти потім. Дуже смачне. Ось дивіться, дивіться, яка краса. Бачите, яка краса? Де ви таке купите? Ніде. Таке ви ніде не купите. Оце вам торт. Смакнющий, навіть не уявляєте. Дивіться, який він смакота така. Дивіться, а колір. А там всередині ще й ячейки такі, знаєте, як е, соти робить бджілка. Так що всім нам, бджілкам, дякуємо і красоту таку їмо. Всіх до смакоти. Не лінуйтесь, трудіться, як бджілки, і буде вам торт. Все. До зустрічі. До найкращої зустрічі. Ставте лайки, попробуйте і побачите, що у вас дуже-дуже будуть всі вам дякувати за такий тортик. Сніжна королева, король, англійська корона, <laughs> скажімо так. По-домашньому, по-домашньому. Це не магазинний тортик, це домашній.
Всього вам найкращого, смакоти, удачі і до нових зустрічей! Ставте вподобайки, будь ласка. Хоч бабусі буде на лікарство. <laughs> Добре, до побачення.